Дружина загиблого воїна Максима Неліпи дала перше інтерв'ю після похорону. Як мама захисника дізналася про страшну звістку, чому колишня дружина та діти не приїхали на прощання та які пекельні муки за життя переживав шоумен. Екс-дружина загиблого воїна ЗСУ Тамара Неліпа вперше поділилася деталями про подружнє життя з відомим українським шоуменом Максимом Неліпою. Ексклюзивне інтерв'ю жінка дала нашим колегам з сайту OBOZ.UA, що стало справжньою причиною розриву відомої пари, який страшний прогноз ведучому поставили столичні лікарі та про що жалкує колишня дружина Максима Неліпи. Розкажу вам я, Олена Ковальова. 23 травня на Байковому кладовищі у Києві поховали відомого актора і телеведучого Максима Неліпу. Він загинув на фронті на початку травня. Ексклюзивно для редакції OBOZ.UA колишня дружина розповіла деталі того дня, коли дізналася про загибель Максима. Повідомив трагічну новину син Артем. Про смерть тата хлопець дізнався від рідного дядька. Чи не найважче переживає втрату матір Максима. Її серце відчуло страшне за 2 дні до звістки про загибель.
Зідзвонювався зі своєю мамою щодня. Вона перша запідозрила, що щось не так, коли він 2 дні не виходив на зв'язок. А потім пролунав дзвінок: «Ким вам доводиться Максим Володимирович Неліпа?» І сухо повідомили про його смерть. Вона дуже важко все це переживає.
Тамара Неліпа зізналася, нині їй доводиться складно. Особливо на тлі розмов про те, що її з дітьми не було на похороні. У інтерв'ю жінка вперше розкрила причину, чому була змушена ухвалити таке рішення.
Зараз дуже багато хто мене запитує, чому нас не було на похороні в Києві. Відповім, це неймовірна травма і для мене, і для Маші. Вона приїхала в Ізраїль із заїканням через обстріли, ми дуже довго боролися з цим. І я не знаю, як би її психіка відреагувала на підвищену публічну увагу під час прощання.
Однак родина дистанційно долучилася до організації похорону Неліпи. Допомогли у цьому дружні стосунки з головним рабином України.
Головний рабин України свого часу служив у тому ж підрозділі, де зараз перебуває наш Артем. Він сам зв'язався з Тьомою, запитав, чим може допомогти. До того моменту планувалося, що Макса кремують і підзахоронять прах до могили, де поховані його родичі, на Байковому кладовищі. Рабин пообіцяв поговорити з Віталієм Кличком, і для Макса виділили окреме місце. Допомогли із самою процесією, привезли святу землю з Єрусалима, а також взяли трохи землі з Києва для передачі Артему. Є такий обряд.
Жінка зізналася, найближчим часом планує поїздку в Україну, аби все-таки попрощатися з колишнім чоловіком.
Ми для себе вирішили в сім'ї, що син поїде, щойно в нього вийде, а ми з донькою найближчим часом. Приїдемо тихенько, без зайвих очей. Попрощаємося.
З Тамарою Максим Неліпа познайомився на початку 2000-х.
Ми познайомилися з Максом на Таврійських іграх, і буквально через 3 дні, коли повернулися до Києва, він повіз мене знайомитися з батьками. Сказав, що я буду його третьою дружиною.
Так і сталося. Під час шлюбу у пари народилося двоє дітей – Артем та Марія. Близькі та колеги відомого ведучого наголошували на тому, що діти Максима Неліпи дуже схожі на батька. Особливо син.
Як під копірку, особливо коли був маленьким. Я весь час кажу, що від дуже великої любові з'являються ось такі діти. Маша зараз теж стає дуже схожою на Макса. І зовні, і внутрішньо.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Тамара Неліпа розповіла, що Максим був не лише чудовим ведучим, але й прекрасним татом. Після роботи та багатьох проєктів чоловік поспішав додому, аби приділити увагу своїй сім'ї.
Максик – це був тато-свято. Багато працював, залітав додому, усіх поцілував, подарував подарунки, втік. Коли ми робили у квартирі ремонт, я займалася будівельними роботами. Він прибігав. Ой, стін немає, але прикольно. Ну це Максик. Коли Тьомі було 3 роки, купив йому в найдорожчому магазині залізницю німецької компанії «Піко» за шалені гроші. Це тоді була мрія всіх хлопчиків.
У зіркового подружжя було спільне хобі – рибалка. Більш того, навіть їхня донька Марійка народилася у день рибалки. Загалом Тамара та Максим багато часу проводили разом. Їздили за кордон, каталися на лижах та відпочивали без дітей. В цьому їм допомагали батьки. Тому у Тамари зі свекрухою непорозумінь не виникало.
Таких жінок, мені здається, у житті просто не буває. Вона завжди нам допомагала, давала видихнути. У Макса прекрасні стосунки з мамою. Він був хорошим сином. Утім, як і з моєю мамою. Вона завжди підтримувала Макса в будь-яких починаннях, допомогла йому влаштуватися на роботу на ЧАЕС інженером.
Вони були взірцевою парою, ідеальним прикладом для інших. Втім, неочікувано для всіх, у 2020-му вони розлучилися. Вперше в інтерв'ю OBOZ.UA Тамара Неліпа розповіла, що стало причиною їх розриву.
Ми з Максом не раз жартували з цього приводу. Чому посварилися, пам'ятаєш? Ні? І я ні, але ти все одно вибач. Але якщо підсумувати зараз, коли минуло вже стільки років, мені здається, що в той час просто багато чого наклалося.
Перш за все, втрата близької людини, а саме колеги по цеху Максима Марини Поплавської, яка загинула у ДТП у 2018-му. Марина та Максим Неліпа були близькими друзями та разом працювали у дизель-шоу.
Макса дуже вибила з колії ця втрата. А потрібно було продовжувати працювати, писати жарти для дизель-шоу. Він же багато чого там ще робив. Складав пісні, підводки, брав участь у номерах, вів виступи. А коли приходив додому, казав: «Я не можу жартувати, хочу плакати».
Додатковим випробуванням у подружньому житті стали фінансові труднощі. Вони погіршили моральний стан Неліпи, чоловік постійно шукав усамітнення, згадує Тамара.
Потім почалася криза середнього віку. Чого я домігся у свої роки? Крім цього, у нас були кредити, деякі питання з квартирою. Загалом, усе з усіх боків. У якийсь момент він поїхав на базу відпочинку під Києвом. Сказав: «Поживу на природі». Запитав: «Ти зі мною?» «Не можу», відповіла. Тьомі 15, Маші 9. І він оселився там сам. Багато друзів їздили, просили повернутися. Він: «Я втомився. Буду тут писати, рибалити».
Загострила кризу у стосунках хвороба ведучого. В Україні йому поставили страшний діагноз. Медики озвучували шалені суми на лікування та невтішні прогнози.
Максу нанесли на зйомках дуже неякісний грим. І почалися проблеми зі шкірою обличчя. Це можна помітити, якщо придивитися на його публічних фотографіях того часу. Завдяки ізраїльським лікарям ми дізналися, що тієї страшної хвороби, яку намагалися лікувати в Києві та взяти великі гроші, немає.
Стрес та переживання вплинули на їхні стосунки. Втім, навіть після розлучення колишні закохані зберегли теплі взаємини. Щоп'ятниці Максим приїздив до сім'ї на вечерю. Разом з дітьми дивився мультики.
Ми збиралися разом частіше, Макс прибігав до нас по п'ятницях. І вже коли почалася велика війна, він теж був у нас, ми провели разом вечір. І дуже тепло попрощалися, коли востаннє бачилися.
Відомо, що зараз Тамара Неліпа разом з дітьми живе в Ізраїлі. Туди вони переїхали після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну навесні 2020-го. Тамара наголосила, таке рішення прийняла заради життя дітей.
Почали залишатися під час ракетних атак у коридорі квартири, а потім прилетіло недалеко від нас, було дуже страшно. І я прислухалася до умовлянь маминого брата, який живе в Ізраїлі вже майже 30 років. Він із 24 лютого телефонував практично щодня. Будь ласка, бери дітей і приїжджай.
Жінка розповіла, що рішення переїхати далося доволі складно. Вона пригадала мирне життя до повномасштабного вторгнення.
Залишати свій дім, місто – це дуже непросте рішення. На той час у мене була шикарна робота у великій компанії. Мені це дуже подобалося. У дітей хороша школа. Усе було в нашому житті спокійно і налагоджено. Хто ж знав, що прийдуть нас визволяти? І той колишній стійкий світ завалився.
Перший час екс-дружині Неліпи було важко. У новій країні вона бралася за будь-яку роботу, тож працювала і продавцем у магазині одягу для новонароджених, і касиркою. Зараз Тамара планує зайнятися організацією заходів. Її діти теж пристосувалися до нового життя. Зокрема, 21-річний син Артем взяв приклад з батька і став військовослужбовцем. Він отримав громадянство Ізраїлю, адже служить в ізраїльських збройних силах.
Донька дуже швидко освоїлася. Школа, безліч гуртків, літній табір. Через деякий час приїхав син, вступив до університету імені Бен-Гуріона в Бершеві. Це дуже престижний вищий навчальний заклад. Вивчив іврит, плюс у нього дуже хороша англійська, інші предмети. Син служить в одному з бойових підрозділів Ізраїлю. Причому він сам захотів, ні з ким не радився, сказав, що це його рішення.
Тамара Неліпа зізналася, їй складно переживати втрату колишнього чоловіка, адже перед загибелю Максима екс-подружжя були у хороших стосунках та навіть допускали ймовірність відродження стосунків.
Були моменти, коли ми жартували про те, що, може, потрібно спробувати знову. Пам'ятаю, перед Новим роком зідзвонювалися. У нього був дуже гарний настрій. Його відпустили на побувку, гостював у наших друзів, і він: «А давай». Я відповіла: «Давай спочатку закінчуй війну».
Загибель Максима Неліпи підкосила півкраїни. Тамара Неліпа втратила колишнього чоловіка, діти прекрасного батька, а українці – відомого ведучого, актора, шоумена та військовослужбовця ЗСУ. Наша редакція висловлює глибокі співчуття рідним та близьким Максима Неліпи. З вами була Олена Ковальова. Не забудьте підтримати наш канал підпискою та вподобайкою. До зустрічі!